Новини про випадки неповаги до військових все частіше з'являються в інформаційному просторі Одеси. Від абсурдного вимагання коштів до фізичного насильства. А ситуація з шануванням загиблих ще складніша. Алея героїв в парку Шевченка, створення якої родини загиблих буквально виборювали у чиновників, вночі перетворюється на суцільну темряву. Через відсутність належного освітлення банери з обличчям героїв буквально стають невидимими. Тим часом Геннадій Труханов перетворює підтримку військових на політичний піар. На вашу думку, який стан вшанування загиблих та поваги до живих героїв в Одесі? І чи робить достатньо для цього міська влада?
То, что там темно, конечно, это, конечно, уже первая ошибка нашей мэра, наверное.
Те, що там темно, звісно, це, звичайно ж, перша помилка нашого мера, напевно. Хто ж винен у цьому? У цьому багато де мер винен. Що ми можемо зробити? Нас просто ніхто не чує. Де треба порядок, у нас цього порядку ніде немає. Що можу сказати ще? Але, звертаючись неодноразово до мерії з квартирним питанням, я там не знайшла жодної підтримки. Тільки в мінус і тільки знущання.
Проблема також з людьми, які не цінують то все, не мають поваги до загиблих військових, до е, діючих військових, до тих, хто зараз, е, скажімо так, е, робить все для того, аби покращити становище в нашій країні.
І до тих, до живих військових.
Але якщо <laughs> звертати увагу на те, що наша влада не звертає на то все уваги і не робить якісь дії для того, аби покращити ці всі умови, то це дійсно проблема нашої влади, скажімо так.
Ми судимо по своїм місцям, що там теж не доглядають, квіти крадуть, все крадуть. Ну, типу, люди приходять до своїх близьких, там, до чоловіка, до сина, там, батька, і ставлять йому квіти, там, якісь подарунки, а їх просто крадуть.
Поэтому как это закончится?
Коли це закінчиться, знатимемо, скільки, Господи, пробач, скільки наших загинуло, а ще скільки загине цивільних, ми нічого не знаємо. І тоді вже знатимемо, що ставити, де, які вулиці, як називати.
Особисто в моєму оточенні всі дуже шанують пам'ять героїв і всі дбайливо до цього відносяться, але я знаю, що є і ті, які дуже, так би мовити, не хочуть акцентувати на цьому увагу.
Якщо порівнювати з іншими містами, да, як ставляться і до військових, і до вшанування загиблих героїв, то мені здається, що Одесі ще треба підтягнутися до цього. Зокрема, міській владі, мені здається. От, тому що вроді як і є такі намагання, старання, але цього недостатньо, розумієте? Все треба якось підштовхувати, підказувати.